Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Скарбниця серця. Луки 6:45. Добра людина із доброї скарбниці серця добре виносить. Як усунути ненормативну лексику? В одній середній школі вирішили запровадити обіцянку не вживати нецензурну лексику. Учні склали присягу, промовивши: «Я урочисто обіцяю не вживати ненормативну лексику в стінах і на території школи». Благородне зусилля. Однак, за словами Ісуса, жодне зовнішнє правило чи обітниця ніколи не зможуть покрити запах нецензурної лексики. Видалення смороду зі слів, які виходять із наших вуст, починається з оновлення наших сердець. Подібно до того, як люди розпізнають дерево за плодами, які воно приносить, наша мова є переконливим показником того, співзвучні наші серця з Господом і його дорогами чи ні. Плід – це мова людини, бо чим серце наповнене, те говорять уста його. Христос вказував, що якщо ми дійсно хочемо змінити те, що виходить з наших вуст, то повинні з Його допомогою спочатку зосередитись на зміні наших сердець. Зовнішні обіцянки марні в намаганні приборкати лихослів'я, якщо серце залишається незміненим. Ми можемо позбутися нецензурної лексики лише повіривши в Ісуса, а потім запросити Святого Духа наповнити нас. Він діє в нас, надихаючи постійно дякувати Богу і говорити іншим підбадьорливі та повчальні слова. Що мої слова і мова говорять про моє серце? Як я прошу Святого Духа змінити мою мову? Помолимось. Дорогий Ісусе, будь ласка, допоможи мені говорити тільки ті слова, які прославляють Тебе і повчають інших. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».